Вітання всім інсталяторам та фахівцям з монтажу сантехніки в Україні. З вами Aleksey Samus'. У 2026 році відповідаю за журі, проведення та суддівство 8-го Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення InstallFest Cup. Все буде відбуватися під час міжнародної виставки фестивалю InstallFest Ukraine в місті Києві з 23 по 25 квітня 2026 року. Спонсорами Національного кубку України в цьому році являються відомі світові виробники сантехнічного та теплотехнічного обладнання компанії EcoSoft, Wavin, Atlas Filter, Caleffi, Cardivari. Під час InstallFest Ukraine кожне змагання буде проводити окрема група кращих фахівців та професіоналів від Ліги інсталяторів при повній підтримці Асоціації інсталяторів інженерних систем. В цьому році технічні вимоги правил змагань, професійні практичні зони та технічна база обладнання на Кубку України також будуть залучені до ліцензованих кваліфікаційних центрів для проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації. Зараз нова частина історії в Україні для інсталяторів. В цьому році всі оцінки кваліфікацій будуть проходити по новому професійному стандарту в групі професій: інсталятор з монтажу, встановлення, обслуговування та ремонту інженерних систем і устаткувань. Це ваше міжнародне затвердження професіоналізму серед фахівців України. З 2026 року спортивні національні чемпіонат та КубокУкраїни стануть площадкою популяризації нових кваліфікацій. Проведення оцінки та підтвердження професійної кваліфікації буде окремо оцінюватися під наглядом ліцензованого кваліфікаційного центру по спеціальній програмі. Участь в двох програмах можливо проводити одночасно, але тільки при окремій реєстрації та оцінці ліцензованого кваліфікаційного центру. Детально всі умови та питання ви зможете уточнити у журі турніру під час InstallFest Ukraine з 23 по 25 квітня при відвідуванні виставки фестивалю. Пропонуємо вам відеозавдання для виконання всіх учасників Національного 8-го Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення InstallFest Cup 2026 року. Для участі у даному змаганні учасники повинні виконати кілька простих дій. Увага! Головне, ви маєте приїхати на InstallFest Ukraine та безпосередньо на виставці фестивалю скласти теоретичний іспит, тест інсталятора для участі у Кубку України або кваліфікаційний тест.
підтвердивши таким чином свою професійну компетенцію. Після успішної здачі тесту звернутися до організаторів змагання та в усній формі залишити заявку на участь у кубковому турнірі серед професіоналів України InstallFest Cup 2026 року. Прийти на зону проведення змагання у домовлений час і прямо перед участю на території турніру скласти тест на алкоголь, оскільки правила змагання забороняють виконання завдання у стані алкогольного сп'яніння. Для проведення нашого змагання ми побудуємо 6 робочих зон, на яких буде розташоване обладнання від наших спонсорів. Всі завдання виконуються на час та правильність монтажу згідно з переліком завдань від організаторів журі Кубку України під контролем представників від заводів-виробників. Переможцем 8-го Кубку України з монтажу сантехніки, водопроводу та водоочищення буде той учасник, який виконає всі завдання по правилам змагання від журі, по всім нормативам від заводів-виробників за найкоротший загальний час серед інших учасників, що братимуть участь у Кубку України 2026 року. Змагання будуть проходити по кубковій системі. 3 дні його проведення по результатам кожного дня буде визначено кращий час, перше та друге місце за день в рейтингу учасників. Вони будуть відібрані для участі у фіналі Кубку України, який пройде в останній день фестивалю. Для двох кращих з кожного дня це буде повторний, але фінальний тур участі серед 6 самих кращих фахівців України з монтажу цього типу обладнання за всі дні проведення InstallFest Cup. Всі дії учасники змагання у Кубку України повинні виконувати у захисних рукавицях. Вам дозволяється робота у своїх або у тих, які надають організатори змагання. Всі робочі інструменти та допоміжне обладнання після виконання ними робіт по новим правилам повинні бути розкладені на своїх місцях. Розміщення певного інструменту повинно бути організовано, як воно було розкладено до старту. Шановні колеги, пропонуємо вам переглянути правила виконання завдання для національного змагання InstallFest Cup 2026 року. Перелік операцій, які повинні виконати усі учасники змагання.
Натискання кнопки «Старт». Вона запускає секундомір, який рахує, скільки часу ви витрачаєте на виконання завдання. Підготовка зварювального апарату до проведення поліфузного зварювання трубопроводів. Зварювальний апарат включаємо в електричну мережу і налаштовуємо на ньому температуру 260 градусів. Монтаж сифону. Знаходимо на столі сифон із зливною воронкою.
Змащуємо патрубок сифону технічним вазеліном і монтуємо його на підготовлену ділянку каналізаційних трубопроводів. Монтаж самопромивного фільтру. Знаходимо на столі корпус самопромивного фільтру з механізмом автоматичної промивки. Дві частини самопромивного фільтру збираємо між собою, звертаючи увагу на напрямок потоку води через фільтр. Зібрану конструкцію встановлюємо на трубопроводи подачі води на стенді з використанням плоских прокладок. Накидні гайки затягуємо ключем. До нижньої частини корпусу фільтру підключаємо дренажний патрубок, а вільний кінець дренажного патрубку опускаємо у каналізаційну воронку. Монтаж вакуумного клапана. Наносимо на різьбу водопровідного вакуумного клапану ущільнюючий матеріал. За допомогою сантехнічного ключа монтуємо клапан на трубопроводи подачі холодної води. Монтаж запобіжного клапану. Наносимо на різьбу запобіжного клапану ущільнюючий матеріал. За допомогою сантехнічного ключа монтуємо клапан на трубопроводи подачі холодної води в установку водопідготовки. Монтаж картриджа у вугільний фільтр. За допомогою пластикового ключа відкручуємо корпус колби BB20. Змащуємо харчовим вазеліном ущільнення на колбі. В колбу монтуємо вугільний картридж. Корпус колби надійно закручуємо за допомогою пластикового ключа. Приєднання установки водопідготовки. Знімаємо захисну кришку із установи водопідготовки. Установку водопідготовки готовими трубопроводами з накидними гайками підключаємо до латунного мультиблока. Під час підключення до мультиблоку контролюємо вхідні та вихідні патрубки установки водопідготовки. З'єднання герметизуємо плоскими прокладками. Накидні гайки обережно затискаємо ключем. Знаходимо на робочому столі гумовий патрубок із змонтованою накидною гайкою. На патрубок зливу води з установки під час регенерації монтуємо гумовий шланг із накидною гайкою. Під час монтажу перевіряємо наявність гумової прокладки у накидній гайці. Другий кінець шлангу зливу з фільтра під час регенерації підключаємо до верхнього патрубка на сифоні. Його також фіксуємо металевим хомутом. Другий гумовий шланг одним кінцем підключаємо до лінії переливу сольового бака фільтру і інший кінець опускаємо у прийомну горловину сифону. Знімаємо передню панель з керуючого клапану. Знаходимо на столі блок живлення керуючого клапану. У відповідний роз'єм на платі керування керуючого клапану підключаємо блок живлення. Провід укладаємо у кабельний канал на корпусі керуючого клапану. Повертаємо назад передню панель керуючого клапану. Захисну кришку установки водопідготовки повертаємо на своє місце. Блок живлення включаємо у електричну мережу.
Приєднання корпусу ультрафіолетового фільтру. Знаходимо на столі корпус фільтру, дуже обережно монтуємо його укріплення на стенді. Підключаємо трубопроводи до корпусу фільтру за допомогою накидних гайок. З'єднання герметизуємо плоскими прокладками. Гайки надійно закручуємо ключем. Монтаж термостатичного радіаторного крану. Ущільнюємо різьбу на трубопроводі подачі системи опалення та за допомогою ключа монтуємо на неї термостатичний радіаторний кран. Враховуємо, що в кінці монтажу корпус крану повинен бути розташований горизонтально. Монтаж компонентів сталевого трубчастого радіатора. Розбірні елементи термостатичних кранів монтуємо у радіатор без використання ущільнюючих матеріалів за допомогою шестигранного ключа. З протилежної сторони радіатора монтуємо напівавтоматичний кран спуску повітря та зливний кран заглушку. При необхідності різьбу додатково ущільнюємо наявними матеріалами. Навішування радіатора на стіну. На кріплення радіатора на стіні монтуємо пластикові проставки. Підготовлений до монтажу радіатор навішуємо на стіну. Слідкуємо за тим, щоб всі чотири кріплення радіатора зайняли своє місце на стенді, а сам радіатор був надійно зафіксований. Після навішування радіатора на кріплення одягаємо пластикові декоративні накладки. За допомогою ключа приєднуємо радіатор до змонтованих на трубах радіаторних кранів. Монтаж регулятора температури. За допомогою викрутки демонтуємо пластикову кришку та рукоятку з термостатичного клапану. На різьбу клапану монтуємо пластикову сегментну гайку. На клапан встановлюємо регулятор температури таким чином, щоб вказівник температури знаходився зверху, а саму термоголовку налаштовуємо згідно із технічним завданням. Монтаж термостатичного клапану бойлера. Знаходимо на робочому столі дві частини трьохходового термостатичного клапану ГВП. Звертаємо увагу на відмітки на його корпусі для визначення коректного напрямку монтажу. На телескопічну частину латунного фітинга одягаємо гайку, гумове і металеве кільце. З'єднуємо елементи клапану між собою. За допомогою накидних гайок і плоских прокладок приєднуємо клапан на трубопроводи гарячої та холодної води водонагрівача. Гайки надійно затягуємо ключем. Монтаж групи безпеки бойлера. На робочому столі знаходимо групу безпеки водонагрівача. Наносимо ущільнюючий матеріал на фітинг і монтуємо групу безпеки бойлера на вхідний патрубок водонагрівача. Під час монтажу групи безпеки фітинги підтримуємо ключем. Патрубок холодної води приєднуємо на вхід групи безпеки водонагрівача. Сифон групи безпеки одним кінцем приєднуємо до каналізаційних трубопроводів, а іншим до групи безпеки бойлера. Монтаж клапану для розширювального бачка. Наносимо ущільнюючий матеріал на різьбу розширювального бака. Накручуємо фітинг з клапану на бачок. Зібрану конструкцію монтуємо на клапан для розширювального бачка. Гайку надійно затискаємо ключем.
Монтаж ділянок полімерних трубопроводів. Знаходимо на робочому столі дві підготовлені ділянки трубопроводів. Монтуємо їх на місце на стенді. Приміряємо та підрізаємо патрубки по довжині таким чином, щоб вам вдалося виконати зварювання всіх фітингів. Виконуємо поліфузійне зварювання труб та фітингів, звертаючи увагу на глибину занурення фітингу та трубин у насадку на зварювальному апараті та час розігріву труби, а фітингу, які залежать від діаметру трубопроводів. Трубопроводи приєднуємо до компонентів стенду за допомогою плоских прокладок. Монтаж редуктора тиску. В редуктор тиску монтуємо манометр, при цьому різьбу манометра ущільнюємо сантехнічним матеріалом. На трубопроводі подачі холодної води до осмосу без використання ущільнюючих матеріалів монтуємо редуктор тиску. Гайку затискаємо ключем. Підключення фільтру зворотного осмосу. На вихідний патрубок редуктора тиску пакувального матеріалу монтуємо краник подачі води на осмос. Відкручуємо всі три колби фільтру. Гумові ущільнення змащуємо лубрикантом. Вставляємо в колби картриджі у порядку, вказаному у інструкції. Перше – механічна очистка груба. Друге – механічна очистка тонка. Та третє – вугільний фільтр. Під час монтажу картриджі центруємо спеціальними пластиковими фіксаторами. Колби затягуємо ключем. До краника подачі води на осмос приєднуємо пластиковий тюбинг. Інший кінець тюбінга приєднуємо до вхідного фітинга на корпусі фільтру. Також тюбингом з'єднуємо фільтр із накопичувальним бачком, каналізаційною мережею та краником чистої води на кухонній мийці. Контролюємо наявність фіксаторів після приєднання тюбінгу до фітингів. Запуск води та демонстрація роботи стенду. Перевіряємо затягування всіх накидних гайок, з якими ви працювали. Відкриваємо крани подачі теплоносія в радіатор та повністю видаляємо повітря із радіатора. При виявленні протікань оперативно їх усуваємо. Відкриваємо кран подачі води у контур водопостачання. Виявлені протікання також швидко усуваємо. Згідно із технічним завданням проводимо налаштування редуктора тиску на фільтрі. Вмикаємо блок живлення блоку автоматичної промивки у електричну мережу та приєднуємо його до приводу. Згідно з технічним завданням налаштовуємо періодичність та тривалість очистки самопромивного фільтру механічної очистки та проводимо примусову очистку. Чекаємо наповнення системи водопостачання водою. Згідно з ТЗ налаштовуємо редуктор тиску зворотного осмосу та налаштовуємо часову програму періодичності промивки механічного фільтру перед зворотним осмосом та демонструємо коректність роботи механізму автоматичної промивки в ручному режимі. Весь інструмент та залишки труб збираємо та складаємо на робочі столи. Натискання кнопки «Стоп». Вона зупиняє секундомір, що рахував, скільки часу ви витратили на виконання завдання.